Друзі, всім привіт! Сьогодні в наші руки попала ось така мотопомпа. І розкажу, покажу, як її завести, як почати з нею роботу, що потрібно знати, що потрібно робити. І також покажу, що є в комплектації. Це мотопомпа від фірми Edon під 50 шланги, тобто під пожежні рукави. Бувають ще під 40, бувають ще під 80. У нас наразі під 50. Ось такого плану, це чотирьохтактний двигун, похожий як в генераторі, тільки менший. Конструкція у нього максимально похожа. Що ж йде в комплекті? В комплекті у нас йде коробка, само собою, хамути. Тобто раз хамут, два хамут. Це з'єднання на вхід і на вихід. Також є така штучка, це на фільтр. Отак вона защолкується. Сюди надівається шланг, і цей фільтр потрібен, щоб не попало сюди ніякий мусор не попав в саму мотопомпу. Все, що пролізе ті дирочки, воно нормально качається. І також потрібно того, щоб не стискало самого шланга на початку. Тобто оцей патрубок не дає йому стискатися. Також йде три хамута, щоб це все діло з'єднати. Раз, два і три. Тому отак. Тепер перейдемо до самої мотопомпи. Нова мотопомпа, вона йде без масла в картері. Сюди заливається масло для чотирьохтактних двигунів. Але якщо ви його не залили, або рівень масла надто низький, тут є датчик рівня масла, тобто вона заведеться і заглохне зразу же. Тому майте на увазі, що якщо така штука є, що вона заводиться і глохне, значить або вона стоїть нерівно, дуже сильно нерівно, або в неї не вистачає масла. Також наступний момент. Для того, щоб почати роботу з мотопомпою, почати качати воду, під'єднуємо сюди вхід, отут, а тут вихід. Обов'язково в цю пробку заливаємо воду. До верху заливаємо воду. Після того, як залили воду, заводимо мотопомпу, і воно має качати, якщо у вас все герметично з'єднано. Якщо тут і тут всі хомути герметично з'єднані. Коли мотопомпу ви залишаєте в якихось приміщеннях і знаєте, що буде мороз, воду потрібно злити. Отут. Вода зливається з цієї всієї системи, зливається вода. Тому от такі речі, друзі. Для того, щоб мотопомпу завести, заливаємо чистий бензин, заливаємо масло.
Кнопочку включаємо на ON. Отак. Потім бензин відкривається отут. Подача бензину, а тут повітряна заслонка. Кожен раз, коли ми її заводимо, повітряну заслонку переводимо в положення закрито. І в міру прогрівання ми тоді плавно переводимо її в відкрите положення, коли працює двигун. Також є швидкість двигуна. Його можна виставляти для того, щоб качати з більшим напором, з меншим напором. Буває таке, що вам не вистачає напору, тому ви можете додати швидкість двигуна, отак, але не до кінця. Рекомендовано до кінця не включати. Чуть-чуть лишати. І тоді напор буде більший. Для заводки ми ставимо на черепашку на саме менше положення. Ну що, друзі, пробуємо. Пробуємо заводити. Тут ми все включимо так, як було. Подивимося, що з того вийде. Так. Раз. Два. Три. Тут на мінімум. Ось так все просто. Після закінчення роботи обов'язково бензин перекриваємо. Тому, друзі, якщо це відео було вам корисне, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До речі, таку мотопомпу також можна у нас придбати. Пишіть в коментарях, я скину вам наш сайт або напишу ціну. Так що, друзі, далі буде.